Транспорт. Такий гелікоптер з міцнючого пластику. Немає фігурки від Fisher Price. Рухомі гвинтики у нього. Далі ось такий літачок дерев'яний, він новий абсолютно і інерційний. Відводимо назад, і він рухається вперед. Так, кат, ось такий бульдозер пластиковий, гарний стан. Ось така машинка від HTI, кабіна у нас метал і причіп та деталі пластикові. Ось така машинка металева. HTI, в неї відкриваються дверцята. Повністю металева. Ось така металева машинка. Надання першої допомоги. І ось така завідна, цікава іграшка. Сидить чортик у нас. Ми його заводимо. Вмикаємо. Так він буде рухатися.